На Хмельниччині створено філію громадської організації Всеукраїнського об'єднання дружин і матерів бійців учасників АТО і російсько-української війни. Лілія Василівна, скажіть, будь ласка, яку громадську організацію представляєте?
Я представляю громадську організацію об'єднання дружин і матерів бійців, учасників АТО. Це об'єднання матерів і жінок військових, які проживають спільне, об'єднані спільною бідою, об'єднані війною, підтримуючи і допомагаючи одна одній, ми розбудовуємо нашу Україну, займаємося соціальними проєктами, адвокацією питань важливих і гуманітарна підтримка, психологічна підтримка наших родин.
Яким чином організовуєте свою роботу от з мамами, з дружинами загиблих або тих, які знаходяться в зоні бойових дій на сьогодні?
Це, по-перше, контактуємо і соціальні мережі, і особисті контакти, і допомагаємо їм за рахунок плідного партнерства з органами самоврядування місцевими, обласними, і бізнес нам дуже допомагає, нам допомагають іноземні гранти, компанії-донори. Зокрема, дуже активно останній рік, з двадцять четвертого лютого, з настанням активної фази, ми провели п'ятнадцять проєктів по Україні. Це активно надавали всі ресурси, направили на надання гуманітарної допомоги. Провели навчання жінок із тридцяти жінок за рахунок у напрямку, не за рахунок, у напрямку освіти, економічної освіти з Інститутом економіки і права київським. Бізнес для жінок, власна справа, і наші жінки захистили свої курсові проекти і наразі за, за рахунок менторської підтримки будуть мати можливість відкрити власну справу. От. Це така розбудова суспільства, не тільки підтримуючи жінок, а й надаючи, розвиваючи Україну, суверенність і загалом саме головне – це вшанування пам'яті наших воїнів, тих, хто загинув, і підтримка військовослужбовців діючих.
От саме за підтримку. Зрозуміло, що ваша організація така багатоаспектна, так скажімо, у вас дуже багато напрямків роботи, це дуже важливо. Але ж все-таки, коли створюються філії, мабуть, доцільно е, поговорити про підтримку саме місцевих органів влади. От скажіть, будь ласка, з практики, чи долучаються місцеві органи влади, чи надають вам допомогу?
Долучаються, дуже долучаються, це і центри Т Ц К сучасні, да, колишні військкомати, да, долучаються органи соціального захисту, мерії і так далі. Не завжди є фінансування, але плідна під-, підтримка і партнерство воно є. Заходи вшанування пам'яті, День матері, пам'ятні дати Іловайських подій, День Незалежності. Все одно це все робиться не за рахунок того, що якось відокремлено хтось прийшов, а все одно в плідному партнерстві з владою. І, і дякувати Богу, нас чують, до нас дослухаються, і ми разом на сьогоднішній день в Черкасах вийшло зробити спільний проєкт меморіалу загиблим воїнам з чотирнадцятого року і по сьогодення. Це єдиний проєкт. Ми долучаємося до адвокації. На місцевих рівнях нас так само підтримують із психологічної підтримки, із юридичної підтримки жінок. У нас є свій філіал і можна звернутися до нас безпосередньо, але є такі самі юридичні компанії, які співпрацюють на місцях, от, і надають такі самі послуги родинам е, військовослужбовців з усіх питань.
Зрозуміло. А от створення такої філії, зокрема, в нас на теренах Хмельницької області. Скажіть, будь ласка, чи визначаєте конкретно завдання по кожній області, чи вони є такими, які для всієї України, так?
Вони є спільні для всієї України, але, знаєте, розвиток їх на місцях, проблеми начебто вони скрізь однакові, а вирішуються по-разному. Ну, ми можемо дивитися у вікно і бачити проблему по-разному, кожен в свій бік, так? Але не перетягуючи ковдру один на одного, а е, спільно, е, товаришуючи один з одним, да, і дотримуючи, під, підтягуючи е, громадські об'єднання, бізнес, владу, рішаємо питання ті, які бентежать саме цю конкретну територію. Бо на різних територіях вони по-разному звучать, і десь є більше осередків, це і село, там може бути якісь побутові інші проблеми, внутрішньо переміщені особи. Ну, все це вирішується спільно, все спільно.
десятого березня відбулись установчі збори даної організації в місті Полонному, головою якої є Пулем Світлана Олександрівна, за участю представників місцевої влади, старост, депутатів Полонської територіальної громади, помічників депутатів Верховної Ради України, духовенства, представників медичної галузі, громадськості. Навіть найсильнішим в наш складний час потрібна підтримка і опора.
Сьогодні ми запитаємо Світлану Олександрівну Пулем за створення важливої громадської організації на теренах нашого, ну, колишнього району, взагалі на теренах нашої громади. Взагалі, що це за громадська організація, які її основні повноваження і взагалі чим вона має займатися?
Дуже дякую, що завітали до нас. Ще в минулому місяці ми провели круглий стіл і з представниками влади, дружинами та матерями хлопців, бійців, учасників АТО і російсько-української війни, де ми висловилися про те, щоб в нашій громаді, в бувшому Полонському районі, створити такий осередок дружин і матерів, бійців, учасників АТО і приєднатися до всеукраїнського об'єднання. Після круглого столу ми склали протокол. Ці завдання, які хочемо вирішувати, намітили, обрали голову, заступника і секретаря.
А взагалі на сьогодні можна говорити, скільки нараховує ваша організація членів її? Про це ще невідомо, так?
Ні, поки ще ні. Поки сьогодні будуть у нас перші установчі збори.
Ага, сьогодні буде вирішуватись. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, це будь-яка мама загиблого або бійця, який на, ну, сьогодні перебуває на передовій, може звернутися до вас, і якщо має бажання, то вступити до цієї організації?
Так, так. Для цього вона створена. Всі дружини, матері загиблих, пропавших безвісті, бійців, які сьогодні захищають нашу країну, всіх ми, сім'ї, повинні знати, повинні допомагати. І якщо будуть якісь питання, обов'язково треба звертатись до нас. Ми будемо, ми повинні достукатись до влади і вирішити всі питання, які будуть нагальні матерів і дружин.
От розуміючи навіть по самій назві от ця організація, так, ми розуміємо, що це має бути насамперед психологічна підтримка, так? Коли людині важко, вона звертається за психологічною підтримкою. Чи це буде ще, крім цієї психологічної підтримки, щось інше? От в чому полягає основне завдання все ж таки?
Ну, за основне завдання вам розказала Лілія Першина.
Що?
Це і за гуманітарну допомогу, і психологічну допомогу. І я думаю, що на Полонщині таке ж буде працювати наше об'єднання і будемо допомагати сім'ям.
Кожен з нас докладає максимум зусиль заради єдиної мети – перемоги. Саме перемога і вільне, гідне життя на своїй землі під мирним українським небом є для кожного з нас найголовнішим.
То я вам зараз надаю слово, Андрій.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дев'ятий рік війни в Україні.
Колись Свінціцька Люда була, яка оплакувала сина. Всі матері, які оплакували. Решта всі собі жили, ходили в руські церкви, говорили по-русски, співали руські пісні. Я не хочу зараз перетворити наше зібрання, там звіт політики, питань до політиків чи ще щось. Ми прийшли зараз обговорити організацію, яка має допомагати людям, не звітувати всякі розмови пустослівні, займати свій час, мій час. <clears throat> Хочу що сказати. Ви, ми всі разом маємо зараз дуже величезну біду. Це війна, якої ми ще не виграли. І якщо український народ не об'єднається, ми цієї гри, війни зможемо, зможемо, будемо мати ще великі біди і може бути ще поріж. За рік часу останньої великої такої більше року війни дуже всі розслабилися. Вже хтось, слава Богу, що мене не взяли в армію, хтось так, хтось так. Добре, що мій тут в тилу в Шепетівці сидить, він тут ходить по місті. Розумієте, ви просто не ціните життя воїнів, які поклали за вас. Ви теж не ціните. Повірте. Я буду говорити зараз справедливо і чесно. Хтось пристроївся добре, гарно вже йому живеться. Завтра прийде москаль і все вас забере. Зрозуміли мене? <clears throat> Ви ми ще війни не виграли. Тому всі допомагаємо в одному руслі виграти війну, найперше перемогти. <clears throat> По-друге, цініть тих, хто поклав життя. Розумієте? Не тільки в пам'яті їх треба цінити, але з поваги тієї мами, яка народила, ця жінка, яка вдовою лишилася, це є цінити. Бо цінити його пам'ятати, ну, я бачу, як ви Максима Свінціцького пам'ятаєте, як ви <clears throat> Сливку, як Василя, як гарно пам'ятали. Така сама пам'ять і зараз вас буде до тих воїнів, аби поскорше закінчилася війна. Дивіться, якщо подивитися в історію назад, то цю війну принесли нам батьки своєю байдужістю. Сьогодні гинуть діти, які цієї війни, які народжені в незалежній країні, які не знають, що таке Радянський Союз, що таке Москальська церква ваша та. Нині, щоб солдат та благословив на вбивство патріарх Кирил, і ще й поховав їхній священник. Ракети нині летять, які освячені їхньою мовою канонічною. Ви ще до сьогодні не позбулися ярма російського, ні духовного, ні мовного, нічого. Розумієте, щоб цінити пам'ять солдатів, треба позбутися те, що вбило наших воїнів. Розумієте мене, українську мою мову, чи ні? Про що я хочу вам сказати? Я не хочу вас когось посварити чи привернути до себе увагу, але якщо ми не зрічемося того, що нас вбиває, То повірте, що про пам'ять солдатів можете не говорити, бо ви не зріклися того, що вбило їх. Тому говорити про пам'ять майбутнього і майбутнє наших дітей можете не говорити. Тому, значить, ви не дооцінюєте їхньої жертви, тих сліз материнських, того, що ніколи їм ніхто не поверне. Ми війни ще не виграли. Об'єднатися треба для того, щоб допомогти. Ми все робимо для того, щоб виграти цю війну. Все робимо. Ви молодці, ви все віддаєте. Ви віддали найцінніше своїх життя своїх дітей, ваші діти віддали. Але, дорогенькі мої, кожна організація має за мету мати духовний, культурний цей напрямок. Не прийти прозвітувати, ми там сіточки плетете. Та плетіть собі ті сіточки. Я їх сотнями перевіз і вже коло п'ятдесят машин ми купили. Я буду розказувати, що ми завезли, то з вашими сіточками ми мову закриємо. Справа не тому, хто що зробив. Я, ми рятуємо себе і допомагаємо нашим воїнам. Це раз. Депутат має купити п'ять машин наш для солдатів. І ми маємо їх загнати нашим воїнам. Це я кажу. У нас є багато людей. Віддайте все, що можете для того, щоб виграти цю війну. Потім буде друга розмова. Але люди добрі. Ми ні одного воїна не піднімемо. Ми нікому матері, ні сина не замінимо, ні дружині. Я не буду про це все вникати. Але пам'ять про них буде тоді, коли ми зречемося всього того, що вбило їх. Поки що я цього не бачу. Ні за дев'ять років війни, ні за рік війни, такої великої, повномасштабної. Я цього не бачу. І деякі з вас, які тут сидять, я думаю, що до сьогодні тільки на русських каналах сидять. Знаю вас, чим дихаєте. Що ви сюди прийшли, не розумію. Вам ще правди сказати? Хочете, щоб я вам більше правди сказав? Чи ви хочете просто, щоб кожен прийшов, порозказував? У нас війна, хто її привів? Коли ми, вона закінчиться? Як ми будемо жити далі? Український народ, якщо не об'єднається, то ту марну жертву життів наших воїнів, не говоріть, що ви їх маєте цінити. Ви їх на словах ціните, ви їх цініть на ділі. От коли ви почнете на ділі цінити, тоді не треба буде казати, що їх треба цінити. Тоді буде все видно і ясно. Добре? Не хочу нікого обідати. Але хочу, щоб наші діти жили в цій державі, про яку ви так багато говорили. На словах. Не дбайте тільки за себе. Дбайте за всіх.
Тому Україна переможе. Обов'язково. Але щоб не там переможе, чи ми переможемо тут це все? Ту какую разницю, не на часі. Ми тут це переможемо, чи потім внуки знов будуть вмирати, бо цей сусід наш, він століттями нас нищить. Він не почав нас нищити дев'ять років. Ви історію знаєте України? Нас було під сто мільйонів колись сто років назад. Що нас зараз тридцять з чимось мільйонів? Де ділися? Де випарувалися люди? За сто років. Хто знищив нас? Не знаєте? То шукайте відповідь. Це знищили ці браття так звані, на якій ви мові говорите і куди ходите за благословінням. Це вони нас знищили. Роками, десятиліттями, помаленьку. І прошу, об'єднайтесь. Ми всі єдині. У нас велика біда, це війна. Вона не мине ніколи. Ми її ще не виграли, це ще навіть не половина війни. Ще все чекає впереді. Він зібрав велике військо, яке зараз суне сюди. У нас немає стільки народу, щоб зібрати. Ваші діти були першими, атошники вже закінчуються. Розумієте, про що я говорю? А не мотивовані – це не є воїни. Тому уклінно співчуваю, хто загинув, кого немає, хто пропав безвісти. Але трошки відкривайте очі, бо війна ще не закінчена. Тому слава Ісусу Христу, слава Україні! Не хотів нікого обідати, але я вже втомився говорити те, що ви хочете чути. Розумієте, я кожного з вас знаю майже, навіть те, що ви говорите, я знаю, що ви говорите просто, аби побалакати. Для чого ви займаєте той час? Ліпше йдіть плетіть сітки. Так буде краще. Договорились? Люблю всіх, обнімаю, але буду отцем Андрієм. Який, може, це Бог зі мною, з вами, через мене зараз з вами говорив, а не я, повірте. Тому українці, або ми українці, і виграємо війну, і живемо далі, або ми знову яка різниця, не на часі і все інше. А їм є яка різниця. Вони в Маріуполь зайшли, вже все. В Ізюм зайшли, русських вчителів привезли. Попа руського не везли, бо там був. Там були, він ще й втік свою армію, той так званий український, якого ви нині тут ще почитаєте сильно. Так. Чого ніхто не задає тих питань? Чому так? Хто зрадив? Хто привів сюди цю зраду?
Можна довго говорити, а ви правди ж не любите. Вам, вам добре солодку брехню на вуха наложити, і ви собі з нею підете. Правда така, яку я вам сказав. І майбутнього в нас не буде, якщо ми цього не позбудемося. Зрозуміли? Хочете пам'яті про солдатів? Зрічіться те, що вбило їх. І тоді буде найкраща пам'ять для них там на небі. І тут на землі. І не буде більше тут приходити чужинець, щоб когось визволити чи захистити. Бо не буде кого. Всіх вам благ. Не чекають люди, то я мушу бігти. Добре? Все, всіх люблю, цілую.
Громадська організація намагається максимально закрити всі потреби своїх членкинь. Саме тут жінкам надають допомогу за різними напрямами. Кожен з нас відчуває війну по-своєму. Але найбільше відчуває її той, в кого рідні перебувають на передовій. Але ще найбільше і найгіркіше відчуває її той, в кого не повернувся назад син, чоловік чи родич. Дуже боляче про це запитувати, але хочеться сьогодні запитати в мами загиблого бійця Валентини Сливки. Скажіть, будь ласка, пані Валентино, як вам взагалі вдалося пережити от таку важку втрату? Хоч пройшло вже багато років, але ми всі знаємо, що рана у маминому серці не заросте ніколи.
Як мені прийшлось пережити, по-перше, мене дуже піддержували бивші колеги по роботі, сусіди, друзі. Дуже багато. Це дуже багато значить, коли поряд є люди, які тебе піддержують. Кожен раз подзвонять, спитаються. Багато дуже його, вже, можна сказати, покійних побратимів. Вони дзвонили чуть не кожен день, а було таке й по кілька разів. Вони приїжджали, вони перші три роки все одно кожного місяця хтось повинен був приїхати. Отак мені за допомогою людей прийшлось пережити. Ну і діти, діти, які були поруч, дочка і син, які зараз знаходяться так само. Син тут, а дочка призвана по повістці.
Пані Валентино, а скажіть, будь ласка, от ми знаємо, по якому прекрасному приводу ми сьогодні зібрались тут. От створюється прекрасна така громада, вона вже створена, вірніш, але осередок створюється в Хмельницькій області.
Да.
Як ви, от з своєї точки зору, як людина, якій це дуже все боляче, ваш отакий висновок, чи це потрібно і взагалі, Як ви дивитесь на створення цієї організації?
Як я дивлюсь, ця організація вже повинна була давно з'явитись на, на Полонщині та й в нашій області. По-перше, батькам дуже потрібна підтримка. Коли вони залишаються сам на сам, сам на сам, тоді бувають питання, які треба допомогти і вирішити. Не завжди, як то кажуть, сам на сам ти можеш піти і вирішити питання. Це дуже, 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 що є така організація, яка все-таки можна буде прийти, запитатись якоїсь допомоги, підказки, як далі, як з того вийти з становища. Я, звісно, дуже-дуже привітствую, що це буде ця організація. Звісно, будемо бачити, як ми будемо далі працювати, що ми зможемо допомогти батькам, як піддержати в тяжку хвилину.
Важливо прийти і опинитися серед своїх однодумців, правда?
Да, да, саме
І кажуть, що біда, якщо поділена з кимось, то вона вдвічі стає меншою.
об'єдну, об'єдну, об, об, менше, бо ми всі одинакові. Я хочу сказати, навіть на тому, як то кажуть, ми збираємося частенько на цвинтарі, ми не доваримо, просто буваємо, збираємося. І тако поговорив між батьками, і тобі стає легше, як то ти побувала серед своїх. Бо не завжди можна з кимось поділитись таким, те, що відчувають батьки загиблих, які поховали чи батьків, чи дітей, чи чоловіків. Це нам одне наша біль, яка нас об'єднує. Ну і треба жити. Та треба жити. І пам'ятати про, про синів, про дітей, про всіх, хто загинув, пам'ятати про них.